Що ж, власне, відбувається у нас з постачанням зброї? Учора Офіс президента України намагався заспокоїти українців, ніякої катастрофи немає. І дійсно, у них завдання було зробити так, аби не посіялась паніка серед українців. Але я думаю, що навряд чи ми будемо панікувати, враховуючи вже в наш не дуже гарний досвід, але такий він є насправді, досвід життя у війні широкомасштабній вже четвертий рік поспіль. Сполучені Штати Америки таки призупинили постачати до України зброю, яка вже була в Польщі. Вони її просто зупинили. Про це сьогодні пише видання Wall Street Journal. При цьому в Пентагоні та Держдепі продовжують заявляти, що мова не йде про повне припинення допомоги Україні. Трампу нібито запропонують варіанти продовження військової допомоги, які відповідають його меті закінчити війну. Перекладаючи на просту людську мову, Україну примушують до політичних поступок. Про це багато сьогодні публікацій у західній пресі. Звісно, офіційних заяв про це немає. Ну, до прикладу, що говорить Держдеп США? Ми не зупинили постачання зброї Україні. Це один аспект, одна ситуація, одна подія, яка змінилася, як ви чули від Міноборони. Існує багато інших потужних варіантів і зусиль щодо ситуації в Україні зі зброєю. Президент також вказав на свої зобов'язання щодо решти ракет «Петріот». Це не припинення нами допомоги Україні або постачання зброї. Ну, так говорить речниця Держдепу Темі Брюс, але, як на мене, вона просто говорить неправду, лукавить, викривлює реальність. Тому що, як повідомляє журналіст з пулу Пентагону Том Боуман, то справді у Польщі зупинилися боєприпаси для України, серед яких були і ракети до «Петріот». 30 ракет «Петріот» РАС-3 МСЕ. Так він пише. Окрім того, було 92 ракети AIM, 8496 155-мм гаубичних снарядів, 142 ракети AGM-114, 252 ракети GMLR, 25 ракет Stinger і 125 гранатометів АТ-4. Ну, можливо, на перший погляд видається не так багато, але багато. Окей, ви там призупинили допомогу, хоча, звісно, не ок, яка не стосується систем Петріот, але серед цієї номенклатури є 30 ракет Петріот. Тому, знову ж таки, говорю, що Держдеп просто-напросто говорить неправду. Рішення про подальші поставки зброї в Україні прийматимуть Дональд Трамп і глава Пентагону Піт Хегсет. Про це заявив помічник міністра оборони США Шон Парнелл. Перекладаю на просту людську мову. Рішення про призупинення зброї є. Можливо, його не погоджував Дональд Трамп, але на цю хвилину, друзі, от коли я вам записую це відео, перша половина дня 3 липня, коментара від Трампа немає про це.
Що говорить, власне, помічник міністра оборони США Шон Парнелл? Він наголошує: я не можу вдаватися в деталі щодо того, поставки якої зброї були призупинені, а також щодо того, що ми поставляємо, і термінів цих поставок. В кінцевому рахунку рішення про те, що буде відбуватися зі зброєю, прийматимуть президент і міністр. Ну, насправді так і є. Учора на ці цих повідомлень було зроблено чимало заяв в Україні. Володимир Зеленський в вечірньому відео сказав, що вони з'ясовують, власне, що відбувається. І він вчора вже провів зустріч із представниками компаній-членів Американської торговельної палати в Україні. Він говорив з ними саме про важливість підтримки США. Він сказав наступне: звучать сигнали щодо ризиків зменшення або уповільнення допомоги з боку США. Справа в тому, що за програмами, які вже були затверджені раніше в США, ми мали б отримувати зброю небагато, але майже до 28 року. Тепер це все на паузі. Далі Зеленський говорить: я думаю, що ми всі не зацікавлені в цьому, ні американський бізнес, ні український бізнес, бо системи Patriot не обирають, кого захищати в Україні від російського агресора. Система ППО та інший захист зберігають життя, можливості та виробничі спроможності абсолютно усім. І за даними Політико, сьогодні вже готується телефонна розмова Зеленського та Трампа. Коли вона відбудеться, журналісти не повідомляють, Офіс президента України про це також нічого не говорить, але зрозуміло, що ситуація вкрай напружена і на тлі цього рішення повилазили уже наші колишні партнери зі США із Демократичної партії, які засуджують Дональда Трампа за те, що той призупинив постачання зброї до України. Мова йде зараз про колишнього радника Джозефа Байдена з питань національної безпеки Джейка Саллівана, який розкритикував призупинення поставок американської зброї до України. Але ми з вами добре пам'ятаємо, якою була політика Джейка Саллівана щодо допомоги Україні. Вони в один голос говорили, що не можна давати Україні багато зброї, бо Україна може легко виграти цю війну. Тим паче, успішна операція в Харківській області в 2022 році і також звільнення Херсона були яскравим тому свідченням. Після цього Україні різко призупинили постачати зброю за часів Джейка Саллівана, тому коли він щось коментує, мені, чесно кажучи, від цього не дуже приємно. Але все ж таки, що він сказав? Такий крок лише заохотить Росію продовжувати війну і зробить справедливий мир менш імовірним. І Салліван наголосив, що Трамп місяцями вів цинічну гру перед пресою, погрожував запровадити нові санкції проти Росії, але ніколи не доводив справу до кінця. Ну і справді, Джозеф Байден, патрон Саллівана, запровадив санкції, не слабкі, проти Росії, виключно на завершення своєї каденції. Аби він не йшов з посади, я сумніваюся, що він взагалі б їх ухвалив. Що каже Салліван? Трамп публічно припускав, що може збільшити допомогу Україні, а за лаштунками припиняє поставки, які вже були обіцяні. Все це свідчить про те, що Трамп не бажає тиснути на Росію, щоб припинити цю війну. Замість цього він кидає Україну. Wall Street Journal пише також про те, що відмова Трампа постачати Україні найважливіші ракети, перехоплювачі Петріот Відбулась у вкрай невдалий для України час та серйозно вдарила по її зусиллях у протистоянні повітряним ударам ворога. І як я вам говорив трішки раніше, та справді західна преса багато сьогодні пише про те, що Україну в такий спосіб примушуватимуть на політичні поступки на переговорах про припинення війни. Я також цього не виключаю. І Трамп буде робити все, аби ми погоджувались на якісь не дуже прийнятні для нас умови щодо призупинення вогню на якийсь певний період, допоки він буде президентом. Я думаю, що таке запевнення від Путіна він отримав, бо Трампу вкрай потрібно просто припинити стріляти для того, щоб розвивати відносини з Росією. Вже ухвалюється чимало рішень про скасування санкцій проти російських банків і так далі. Там пишуть, мовляв, це все в історії в контексті Сирії. Окей, друзі, але ж ми бачимо те, що санкції були скасовані проти російських компаній і Росатому для будівництва атомної станції в Угорщині, це факт дуже неприємний. А це дає можливість триматися Росії на плаву. Те саме стосується, наприклад, стелі ціни на нафту, проти чого виступили американці. Це не підтримали і європейці. Вони разом повинні були б це робити, але ні одні, ні інші не поспішають. І, друзі, ще одна цікава новина про наші відносини із поляками. Нещодавно в Україні з візитом був президент Польщі Анджей Дуда. Він поки що чинний президент. В останні тижні перебування на своєму посту він підписав закон, який оголошує 11 липня Днем пам'яті про жертв геноциду, вчиненого ОУН УПА в роки Другої світової війни. Приїхав, привітав Україну, а далі поїхав своє робити. Це те, що ми з вами говорили тут на каналі. У Польщі немає проукраїнських політиків, від слова зовсім. Що мовиться в повідомленні прес-служби Дуди? 2 липня 2025 року Дуда підписав закон від 4 червня 2025 року про встановлення 11 липня Національним днем пам'яті про поляків, жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних землях Другої Польської Республіки. Це дослівно. Нібито новий президент є, але від нового президента не слід очікувати якихось суттєвих зрушень, оскільки Кароль Навроцький також проти вступу України в НАТО і проти того, аби Україна була навіть у Європейському Союзі за прискореною процедурою. Тобто обрання Навроцького ну ніяким чином не поліпшує наші відносини із поляками. Тим паче, на тлі такої політики, яку проводить польське керівництво зі своїми громадянами, розповідає, які ж українці погані, більшість поляків тепер проти вступу України до Європейського Союзу. Лише 35% поляків підтримують євроінтеграцію України, тоді як у 2022 році таких було 85%. Новий президент Навроцький має намір зробити питання ексгумації жертв Волинської трагедії пріоритетним у переговорах з Україною. Те саме, що зробив Дуда. Встановив фактично День пам'яті жертв геноциду, який нібито ми вчиняли із поляками. Ну, у них своя історична правда, на жаль.